Друзі, всім привіт! Як відключити антибуксувальні системи на Jeep Patriot та на Jeep Compass на 30% і на 70%. Дивіться, нажимаємо кнопку один раз і на табло висвічується, що у нас виключено. Це у нас виключено на 30%. Тобто 70% автомобіль все одно вам буде допомагати в буксуванні. Щоб виключити на 70%, щоб ви самостійно управляли більш своїм автомобілем, натискаємо кнопку і тримаємо до 5 секунд. Так, тепер на табло засвічується ESP POV, і в цьому випадку в нас автомобіль відключений на 70%. Тобто 70% управляєте ви ним самостійно, а 30% все одно система вам допомагає. Щоб виключити це все, просто натискаємо на кнопку. Це все виключено. Тобто на всі 100% автомобіль все одно не може відключити буксувальні системи. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.